У Торчині 10 червня трапилась страшна ДТП. Легковик влетів у трактор, внаслідок чого трактор просто зім'яло. Про це повідомили у спільноті «Волиньблог». Аби з'ясувати деталі, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до старшої інспекторки сектору комунікацій поліції у Волинській області Марини Балдич.
Зіткнулися автомобіль «Акура» та трактор. За кермом автомобіля перебував 55-річний мешканець Луцького району, за кермом трактора 65-річний житель Торчина. Обоє вони травмувалися, чоловіків доставили у лікарню для надання медичної допомоги. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група поліції.
Аби з'ясувати стан потерпілих, журналісти також звернулися до Станіслава Лініка, керівника оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги.
Бригада екстреної медичної оглядала тільки одного пацієнта, відповідно доставила в обласну лікарню з підозрою на закриту черепно-мозгову травму.
За